Доброго дня, шановні! Мене звати Ігор, а ви на каналі MetaBiever. В одній зі своїх добірок я згадав, що полюбляю шутери в класичному стилі, тож сьогодні ми про них і поговоримо. В народі їх ще називають ретро шутери або бумер-шутери. Такі забавки наразі мають досить великий попит і їх дуже багато в доступі, просто якась нереальна кількість. Тому я відібрав для вас більш ніж 20 найкращих ігор в цьому жанрі. Сьогодні ми майже не будемо торкатись оригінальних класичних тайтлів, пенсіонери будуть тільки в ролі глядачів. Тож вперед. Розпочинаємо добірку зі свіжачка 2022 року Postal Brain Damaged. Це спінов популярної серії шутерів Postal. Все, що відбувається в грі, це сон головного героя. Саме тому тут повний сюр всього, що ви побачите. А також висміювання поповній нашого сьогодення. Мабуть, у кого що болить, те тому і сниться. Наприклад, тут є монстр 5G вежа. Вакциновані і противники вакцинування, а один з босів коронавірус власною персоною. Зроблені противники в максимально карикатурному стилі. До гри маємо 15 різноманітних рівнів повного безумства, і де тільки таке в їхніх головах береться. Геймплей тут більш сучасний, нагадує Doom. Наприклад, тут є рушниця з вмонтованим хуком, який дозволяє чіплятися за ворогів і стрибати. Зброї багатенно різної. Також можливість помочитись на ворогів нікуди не ділась. Postal Brain Damaged це добрячий та драйвовий бумер-шутер з гумором, який однозначно вартий уваги. За другим столиком фарбує вії Ion Fury. Ця гра зроблена фанатами і для фанатів на кардинально модифікованому рушії Дюкнюкем. Iron Fury виглядає лампово та атмосферно. Особисто мені сподобались рівні у гри. Все дуже деталізовано і продумано. Зроблено, як то кажуть, з душею. Тут вам і лабораторії, і вулиці міста, каналізації чи поїзд. Секрети та великодки в наявності. Гра досить тривала, тобто награєтесь досхочу. Також є гумор, але він навіть крінжовіший, чим мій в проходженнях ігор. Геймплей, за заповітами класики, ураганний. Все так бадьоро і грається цікаво. Зброї тут для цього навіть більше, ніж в останньому лендлізі від росіян. Противники тут всілякі аугментовані бандити та мутанти, які захопили місто. Є й боси, куди ж без них. В головній ролі, до речі, жінка, але вона така. Не проти і чарчину віскарика лупанути, і відправити по незрозумілому маршруту, якщо їй щось не сподобається. Ion Fury це вельми якісна, причепурена класика. Рекомендую. На третій позиції ріже очі ефектами Ultra Kill нереально динамічний та кривавий шутер від компанії New Blood. Окрім того, що головний герой носиться як ошпарений, він ще може робити ривки, бігати по стінам та чіплятись за них. Є підкати, а також розстрибування, як в Quake чи Half-Life. Рівнів багато і вони досить гарні та атмосферні. Є, звичайно, що багато секретів, великодок та таємних рівнів. Всю зброю можна комбінувати між собою. Наприклад, гравець може підкинути монетку і, поціливши в неї з пістолета, вона автоматично вдарить найближчого ворога. А що як підкинути монетку, швидко змінити зброю і лупанути по ній, наприклад, рельсою? Так, це спрацює. Такі фішки працюють і з іншою зброєю. Головне, щоб ви додумались до комбінації. Противники досить жорсткі і потребують особливий підхід до кожного. Гра хардкорна, але челендж терпимий. Вона ще в ранньому доступі в Steam, але контенту вже багато і грати можна повноцінно. На четвертому місці не донюхав Кокс Post Void. У головного героя в руках ємність з його життєвою енергією, і вона вивітрюється просто на очах. Цю ємність можна наповнити за рахунок вбивств. Тож геймплей тут засновано саме на цьому: біжи якомога швидше, вбивай якомога більше і знайди вихід, інакше неминуча смерть. Гра досить хардкорна, помилок не вибачає. Рівні генеруються процедурно кожного разу, тому запам'ятати куди бігти не вийде. Графончик тут не для всіх. Такий собі ЛСДшний тріп. Якщо очі не ріже, то може затягнути. Хто зна, може ви навіть побачите тут якийсь прихований сенс, як деякі гравці. П'яту сходинку відірвав і викинув Amid Evil. Створюючи цю гру, розробники явно надихали з Heretic 1994 року. Не дивлячись на те, що Amid Evil створено на рушії Unreal Engine 4, ретро стилю, якого притримувались розробники, це ніяк не пошкодило. До гри ми маємо сім різних епізодів з досить суворими противниками, які унікальні для кожного епізоду. Цілу купу магічної зброї. Тут вам і посохи, і мечі, але вся ця зброя дистанційна. Наприклад, меч може пуляти якимись дугами, а булава як шотган. У кожної зброї є ульта. Активувати яку можна, назбиравши душ вбитих противників. Музика досить атмосферна, а рівні різноманітні. Боси, секрети та загадки також на місці. Це класика, як вона є, простенький захоплюючий геймплей в грі з духом давно минулої епохи, за якою багато хто сумує. З шостого порталу виходить Proudies. Я якраз граю в цю гру наразі. Ви тільки погляньте на арсенал. Я дійшов десь до середини і ще не все відкрив. Сказати по правді тут навіть немає необхідності в такій кількості. Просто половина зброї ніяк не використовується. Є хаб, де можна придбати нові стволи. Я так збирав на чотирьохствольний шотган, а в результаті майже їм не користуюсь. Рівні прикольні, до кожного навіть є якийсь брифінг, але все одно нічого не зрозуміло. Геймплей досить динамічний, але противники не дуже суворі і розумні. Сказати по правді не відчувається вона як гра з духом ретро шутанів минулого. Так, тут наче графічно простенькі та плоскі рівні, все піксельне, але за цією ширмою пікселів ховається найсправжнісінька сучасна гра. З сучасними ефектами, освітленням та іншими фішками. Провдіє зроблений якісно, нічого не фризить і не глючить. Грається також динамічно, але вороги якісь однотипні. На сьомому місці частує ктулху рушницею Forgive Me Father. Це олдскульний шутер без перезарядок зброї з морем крові та драйвовим геймплеєм. Прямо як заповідав дідуля Doom. І все це в антуражі натхненному роботами Лавкрафта. Роботами і кіборгами Лавкрафта. І все це в антуражі, натхненному роботами Лавкрафта. Ктулху і все таке інше. Місце для сучасних фішок також знайшлось. Наприклад, прокачка персонажа навичками, який головний герой може відкривати, вбиваючи противників. Ще тут є божевілля, шкала, заповнивши яку герой може відкрити додаткові здібності на короткий проміжок часу, як, наприклад, безсмертя. До гри в нас два персонажа: священник та журналістка. У кожного свій стиль бою. Противники теж не підвели, тут вам і культисти, і зомбі, босси з щупальцями а-ля Ктулху також присутні. А ще тут є який не який сюжет з катсценами та записками, розкиданими по світу. Тож, якщо в перервах між викошуванням сотень монстрів захочеться дізнатись, що ж ви все таки тут робите, то така можливість надається. Forgive Me Father якісний ретрошутер, однозначно вартий вашої уваги. На восьмому колі пекла кришить черепи демонам Hellbound. Це суміш класичного думу з сучасним та щікою Квейк. Головного героя обрано людством для захисту і кинуто прямо в самісіньке пекло в усіх сенсах. Йому треба зруйнувати портали і зупинити вторгнення. Графончик тут більш сучасний, чим класичний, але все одно по законам жанру максимально кривенький. У грі немає своєї фішки, набір зброї стандартний, а вороги тупі, як в першому дум. Просто біжать на протагоніста по прямій, але легко вас вб'ють, накинувшись масою. Загалом досить динамічна та прикольна гра, не дивлячись на те, що її більше критикують, чим хвалять. Також тут є режим виживання на арені. На дев'ятому місці дуже хоче бути схожим на Quake Dread Templar. Візуально гра нагадує Quake, але грається, наче в Doom 2016 року та Doom Eternal. В нас є катана, яку ми можемо жбурнути як спис. Можна зробити ривок і стрельнути з лука. Все це по колдауну. Кожну зброю дозволяється тричі покращити. Вороги суворі, і чим далі ви проходите, тим швидшими та смертоноснішими вони стають. Геймплей традиційно швидкий. Рівні, різноманітні та велетенські, наповнені секретами та пазлами. Візуально гра мені вкрай подобається, викликає ностальгічні відчуття по Quake. а ще тут дуже крута музика. Наразі Dread Templar в ранньому доступі і мала вийти в жовтні 2022-го. Але щось в них там пішло не так і реліз перенесли до січня-лютого 2023-го. Той контент, що вже є, гарно відполіровано і грається дуже добре. Тож, якщо подобається те, що бачите, можна брати. Реліз вже не за горами. Далі намагається заробити на весілля Vizcera Fest. Тут ми граємо за дівчину найманця Кароліну, яка хоче зробити пропозицію своєму бойфренду. Але обручки навіть в майбутньому коштують дорого. Тому вона змушена взятись за складне завдання, щоб заробити гроші, і відправляється на космічну станцію, яка знаходиться на орбіті Землі, щоб вбити ціль. Ну і шпаківню у Кароліни трохи теєчки цей го продуває. Це, мабуть, що найшвидша гра в добірці. Тут є розстрибування і ривки, які є обов'язковою частиною геймплею. Не бігає вона по рівням, а літає просто. Геймплей нереально драйвовий, дуже багато гумору, але мені не подобається цей карикатурний візуал у ворогів. Ну хоч чітко видно, хто є хто. Очі не ріже і на тому дякую. В ранньому доступі ми маємо 8 з 10 одиниць зброї, 2 глави по 7 рівнів кожна, 16 з 26 ворогів. Тобто можна не те що спробувати, а й награтись. На одинадцяту ту позицію шле привіт з дурки Nightmare Reaper. В цій грі понад 80 видів зброї, ви тільки уявіть. Зброя ближнього бою, легка зброя, важка та магічна. Все це поділяється на рідкість і випадає рандомно. Смерті як такої у грі немає. Після вбивства головна героїня опиняється в реальному світі, в дурці. Поправді кажучи, сам буває, прокидаюсь вранці, згадую все, що коїться навколо, і не можу повірити, що це все реальний світ, а не якась дурка. Найцікавіше тут це те, що в неї є кишенькова консоль з міні-іграми. Проходячи ці ігри, протагоністка підвищує рівень і прокачує свої вміння. Всі локації в грі генеруються випадково, а всього на проходження вам знадобиться десятки і десятки годин. Для мене. Мінус це графіка, якісь дуже вже великі пікселі. Інколи не зрозуміло навіть, що воно на тебе нападає чи що літає навколо просто якась жменя квадруліків. На 12 місці точить серпи Dusk. Це ще одна гра від компанії New Blood, і є одною з найкрутіших тайтлів в своєму сегменті. З самого початку вона не дуже чіпляє, але згодом перетворюється на справжнє божевілля, в хорошому сенсі. Повірте, ця гра вас здивує і не один раз, особливо левел дизайном. Схожа дурка була на деяких рівнях в грі Control. Dusk досить тривала гра, але це йде в плюс, не в мінус. Графончик тут як в Quake. Взагалі тут багато з Quake. Але картинка налаштовується, тобто візуал можна зробити, наприклад, більш піксельним. Механіки кваки також є, як Jump або розстрибування. Також є Arbalet Jump. Навіть не питайте. Ще з крутого тут це музика. У кожного рівня свій трек і ембієнт, а їх тут більше сорока. Зброї насправді не дуже багато різної, але відчувається вона гарно і стріляти приємно. Dusk дуже атмосферна та крута гра від справжніх спеціалістів своєї справи, тому must have. Далі старанно шинкує мерців Kingdom of the Dead. Ця гра виділяється чорнобілим візуалом та елементами хорору. В головній ролі агент організації, яка займається тим, що стримує сили мертвих, бридких та бездушних тварюк, які так і хочуть захопити світ нормальних, прикольних і живих, прямо таки, як в реальному житті. Ну, не подобається їм, коли навколо морок, гори сміття, облізлі будинки без туалетів та п'яні морди сусідів. Ух, Справжнє пекло. На кожне завдання головний герой прибуває тільки з Мечем і пістолетом, іншу зброю шукає вже на рівнях. Вибір надається з восьми одиниць. Противників багато, мертвячина на любий смак, так що душу гарантовано відведете. Є боси, завдань всього 8. Атмосфера в грі присутня і вона досить гнітюча. Геймплей доволі динамічний, а ретромеханіки відчуваються постійно. Але до візуалу треба трохи звикнути. На чотирнадцятій позиції такий похмурий, що аж сумно. Gloomwood. Ця гра натхнена такими хітами минулого, як Thief, Deus Ex та System Shock. Це, до речі, ще один тайтл від компанії New Blood. В грі є великі локації невідомого, похмурого та моторошного міста, які наповнені монстрами. Проходимо ми їх, як самі побажаємо, бо варіативність тут моя повага. Оточення інтерактивне. Наприклад, можна лазити по мотузкам, розбивати вікна і влазити в них, чіплятись за уступи, плавати під водою і так далі. Також тут реалізовано повноцінний стелс. Противників можна відволікати по-тихому вбивати, а потім ховати тіла, або ж просто вкрасти в них те, що вам треба. Все, як заповідав Thief. Дослідження світу винагороджується: є загадки, пазли та секрети. Це місто приховує багато всіляких таємниць. Гра ще в ранньому доступі, але я чекаю її з нетерпінням. На 15-й сходинці застряг в дні сурка Strafe. Ця гра має всі атрибути добрячого бумер-шутера. візуал сквейк, купу зброї, крутий дизайн локацій, десятки різновидів ворогів і так далі. Але є маленьке але. Це рогалик, тобто роу-лайк. Якщо ви помираєте, то починаєте все спочатку, а рівні генеруються процедурно кожного разу. Нестий, задравши голову, не вийде, треба слідкувати за патронами і бути обережним. Тому гравці, які чекали цю гру, були просто розлютовані. роу -like жанр скоріше на любителя, тому її прийняли не дуже гостинно. Грати чи ні вибір за вами. В 16-й палаті зливає кров з монстра Blood Fresh Supply. Це ремастер гри Blood 1997 року. До старенького рушія прикрутили сучасні фішки, як підтримка високої роздільної здатності та освітлення, море крові, динаміка та вбивства десятків одиниць нечисті одночасно. У головного героя є фішка, це кидання в усе, що ворушиться динамітом та бубніти підніс якісь вислови. Часом навіть смішні. Купи зброї та орд противників немає. Та <реш> да, жартую. Ну звичайно, що є. Тут навіть магія вуду є. Складність гри досить висока, але ж вона прямо з 90-х, тоді по-іншому і не було. Якщо не грали, то чого чекаєте? На 17-му місці сидить 150 років в ранньому доступі в Wrath Ion of Ruin. Це одна з тих ігор, що знаходиться в ранньому доступі цілу вічність, поки вийдуть. Але як же її тепло прийняли, коли вона тільки показалась? Тут і величезні різноманітні локації для дослідження, і багато видів зброї з декількома режимами стрільби кожна. Велика кількість продуманих противників, які потребують підхід. В цілому атмосфера нереально лампова, душевна та похмура. Геймплей затягує і стрільба в погань відчувається приємно. За сюжетом головний герой плив по морю і, як то кажуть, приплив. Потрапив він в якийсь помираючий світ. Гра нещодавно оновилась. Було додано деякий новий контент, а також показано над чим працюють наразі, начебто як реліз весною 2023-го. Далі мочить насиків Blade of Agony. Якщо існує еталонний послідовник класичних ігор, то це він. В цій грі збережено все те, за що ми любили класичні шутани, доповнено та приправлено сучасними фішками. Тут ви впізнаєте і Вульфенштейн, і Медал of Honor, Call of Duty та Doom. Але гра не така повільна як класика. Тут все динамічно та швидко. Граємо ми за незмінного біджея Бласковіца, який де тільки не побуває протягом аж 30 місій. Тут вам і підземні заводи нацистів, і таємні лабораторії. Навіть будуть подорожі в часі. Гра проходиться за 20-25 годин, тобто це досить серйозний проект. Між місіями Бласковіць відправляється в хаб, де можна взяти сайт-квести та придбати амуніцію і зброю. Так, все золото, що ми знаходимо, це не просто непотрібний мотлох. Ми за нього купуємо амуніцію. Секрети та великодки тут в незліченній кількості, а також декілька таємних рівнів на додаток. З мінусів це те, що в деяких місцях дуже вже глючить, але таких місць всього два наче. Загалом мені дуже сподобалась. Рекомендую. Гра повністю безкоштовна. Посилання на офіційний сайт залишу в описі. На 19 сходинці стоїть напівгола та зелена Hidden Blood Ride. Це технофентезі. навколо нас класичні фентезійні міста та істоти, всілякі орки та ельфи, переважно жіночої статі, з такими видатними формами. А у головної героїні при цьому на озброєні автомати та рушниці, вогнемети та навіть турелі. На відміну від попередніх ігор добірки, тут є досить розгорнутий сюжет з квестами та записками: є предісторія, основна дія і навіть післямова, де ми дізнаємося, що сталося після того Армагеддону, що ми тут влаштували. В грі сім глав. Є загадки, варіативність проходження тих чи інших ситуацій та квестів. Реалізовано навіть який не який стелс. Противників також немало. Ті, що жіночої статі, також мають, скажімо так, нереалістичні груди. Ми то з тобою знаємо, як виглядають жіночі груди в реальному житті. Так? Я бачив цицькі в реальному житті. Пойняв. Далі жарить котлети з кіберфаршу Turbo Overkill. Це драйвовий шутер в сетінгу Кіберпанк. Головного героя звати Джонні Турбо. Приїхавши в місто Paradise, він побачив, що воно захоплено штучним інтелектом. Тому йому нічого не лишається, як вирішити цю проблему. Кіберпанк тут, який ми заслуговуємо. Палітра кольорів очі не ріже і нереально атмосферний. Це, мабуть, що найграфониста грав добірці, при цьому дух ретро тут аж через край. У Джонні ланцюгова пилка вмонтована прямо в ногу. Тому, роблячи підкати, він одночасно робить і високоякісний фарш з ворогів. Гра ще в ранньому доступі, але вже доступна майже вся зброя та два епізоди з трьох, кожен епізод по вісім місій. Так що реліс не за горами, а вже доступного контенту немало, включаючи байк та хук, який дозволяє відчути себе людиною павуком. Як на мене, Turbo Overkill має всі шанси стати хітом. Зверніть увагу ще на ці 8 тайтлів. На цьому це все. До зустрічі!